Кілька спільнот, які опікуються дітьми з вадами розвитку, об'єднались для доброї справи. Крам різний – від прикрас ручної роботи до різнокольорових свічок та книг. Така крамничка добра на Різдво діє вже другий рік поспіль. Виручені від продажу різдвяних прикрас гроші підуть на допомогу дітям з особливими потребами.
Бо кожен виріб є дуже особливим. По-перше, що це роблять люди з особливими потребами. Там завжди кожна свічка чи будь-який інший виріб, він є унікальний, адже поєднуються завжди інші кольори. І він виходить щораз по-новому. І їхній, там не просто, знаєте, їхній погляд на життя, а їхнє серце, їхня щирість, їхня відкритість, все це є в цих виробах і це відчувається відразу.
Ми як суспільство мусимо брати під увагу також цих людей, які мають особливі потреби, які часто до декілька років тому вони були просто закриті, так? Вони були закриті суспільством, так? І тому, роблячи ці речі, ці спільноти відкриваються і показують також свою користь в суспільстві. Так?